Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Покажу вам диво дивне. Разом з календарною весною у мене заквітнула петунія та що тайдал. Це просто я така їй вдячна, що я отримала такий результат. І дуже цікаво, що е, я послухала е, досвідчених тепличників, які займаються такими справами вже не один рік, і е, поливала е, ці рослинки із е, підживленням, не просто водою, а з підживленням, але різним. І от вони так сформували такі листочки пишненькі, і вже добре наросли кущики. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу, до зустрічі!